Розв'яжімо ще одну нерівність. 5х плюс 7 більше, ніж 3 помножити на х плюс 1. Тут вже все цікавіше. У нас є і ікси по обидві сторони від знаку, і у нас є дужки, які треба розкрити, і числа по обидві сторони, тому давайте потихеньку до нього підступатись. Перш за все, давайте розкриємо дужки, бо зараз це виглядає якось не дуже. Домножимо 3 на х і 3 на 1. Ми отримаємо 5х плюс 7 більше, ніж 3х плюс 3. Тепер треба позбутись від х на одній зі сторін нерівності. Для цього ми можемо або відняти 5х від обох сторін, або відняти 3х від обох сторін. Давайте віднімемо, наприклад, 3х. Тут віднімемо 3х і тут віднімемо 3х. В результаті отримуємо 5х мінус 3х – це 2х плюс 7 більше, ніж 3х мінус 3х – це 0, а отже лишається просто трійка. Тепер треба якось позбутися від ось цих плюс 7. Для цього віднімемо 7 від обох сторін нерівності. Мінус 7 тут та мінус 7 тут. В результаті отримуємо 2х плюс 7 та мінус 7 скорочуються, залишається більше, 3 мінус 7 – це мінус 4. І тепер все, що нам треба зробити, це поділити на 2 для того, щоб позбутися цієї двійки. Давайте це зробимо. Тут ділимо на 2 і тут ділимо на 2. І звертаю увагу, що оскільки ми ділимо на додатнє число, то знак нам змінювати не треба. Що ми отримаємо в результаті? Тут 2 і 2 скорочуються, лишається х більше, ніж мінус 4 ділить на 2 – це 2. Отже, х більше, ніж мінус 2. Давайте тепер зробимо це все на графіку. Намалюємо вісь, позначимо її як х, візьмемо точки мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1 та 2, наприклад. Отже, у нас є точка мінус 2. При цьому вона виколота, оскільки х строго більше за мінус 2. Давайте її ось так намалюємо. І х більше за мінус 2, а отже, це оце все, що буде справа. Давайте тепер перевіримо з двома точками. Наприклад, візьмемо точку 0 і підставимо. У нас буде 5 помножити на 0 плюс 7 більше, ніж 3 помножити на 0 плюс 1. 5 на 0 – 0, плюс 7 – це 7. Більше, ніж 3 помножити на 0 плюс 1 – це просто 1. Отже, 7 більше, ніж 3. Це правда, а отже 0 є розв'язком нашої нерівності, що, в принципі, ми вже знаємо, оскільки у нас є воно в інтервалі. Тепер давайте спробуємо точку мінус 3. Візьмемо якимсь іншим кольором, наприклад, помаранчевим, мінус 3.
5 помножити на мінус 3 плюс 7 більше, ніж 3 помножити на мінус 3 плюс 1. 5 помножити на мінус 3 – це мінус 15 плюс 7 більше, ніж 3 помножити на мінус 3 плюс 1 – це мінус 2. Мінус 15 плюс 7 – мінус 8 більше, ніж 3 на мінус 2 – це мінус 6. Але мінус 8 не більше за мінус 6, оскільки мінус 8 більш негативне, більш від'ємне, тобто менше за мінус 6. А отже, це неправда. І, власне, мінус 3 не є розв'язком нашої нерівності, в чому ми переконались, оскільки вона не є на нашому інтервалі.